Я Настя Лісовська, дівчина з України, яка була продана в османське рабство. Мене везли на чужину Дніпром і Чорним морем. І я втратила батька, матір і всіх, кого я любила. І я благала про смерть у хвилях Чорного моря, щоб воз'єднатися з рідними. У 17 років я пізнала всю жорстокість цього світу. І за один день подорослішала на 1000 років. Бідолашна Настуся. Я Настя Лісовська, і я нікому не казала про свій сум і про своє горе. Страждання свої я глибоко заховала, потім вирвала із серця і утопила в морі. Я стала султаною, але такої я долі собі не бажала. Я опинилася в місці, яке змінило моє життя, у палаці султана Сулеймана. Палац, який я хотіла спалити, став мені домом. Хіба могла я подумати, що в серці, яке прагне помсти, знову живе кохання? Я Гюррем, рабиня султана Сулеймана, його наложниця, його султана, мати п'ятьох його дітей, його дружина перед лицем Аллаха.